Першовересень, ласкаво просимо. Лише дякуючи захисникам, заплела школа рідні коси і заклично всміхається нам.
Кличе вересень мирними ранками. Вони будуть, вірить кожна дитина. Доброго ранку усім! Ми з України.
Яка прекрасна й сильна єдністю, великими серцями наша шкільна родина. І саме вами, діти, вчителі, батьки, і славиться соборна Україна. Починається новий навчальний рік, нова урочиста хвилина, і гімн держави лине.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Увага! Слава Україні! Героям слава! Пишається воїнами світла українська держава. Усіх захисників хвилиною мовчання час вшанувати нині, що померли за перемогу і віддали своє життя незламній Україні. Злітають у небо білі кульки хмаринки, мов голуба миру крила, і кульки червоні, мов каплі крові, які герої на рідну землю зронили. Вічна пам'ять полеглим.
Українська школа, складні часи ти переживаєш, але як захистити учнів школярів своїх знаєш, бо на чолі колективу стоїть мудрий керівник, опора. Вас вітає Соколовська Марія Михайлівна, директор нашої школи.
Слава Україні! Дорогі учні, шановні батьки та вчителі! Дозвольте усіх вас привітати із початком нового 2022-2023 навчального року, який означає відкриття нової і часто нелегкої дороги, дороги до знань, до нових звершень. Зараз на Україні йде війна, яка вносить свої жахливі корективи у всі процеси громадського життя, і освіта не виняток. Тому ми з вами відзначаємо свято першого дзвоника в онлайн форматі. Адже найголовніше на сьогоднішній день беззаперечно виконувати вимоги безпеки. Сподіваюсь на розуміння і відповідальність кожної родини, на подальшу співпрацю та партнерство усіх учасників освітнього процесу заради досягнення нашої спільної мети – забезпечення якісною освітою у воєнний час, виховання та розвитку наших дітей. 1 вересня – це початок нового етапу в житті дітей, які стали сьогодні першокласниками, дітей, які починають навчатися у воєнний час. Усе буде добре, дорогі першокласники!
Ми разом з вами подолаємо усі труднощі, усі сьогоднішні виклики нашого життя. Адже у вас є добра та розумна вчителька, яка поведе вас у казковий світ знань. Ростіть здоровими та натхненно вчіться. А вашим батькам хочу побажати великого терпіння на шкільному шляху довжиною 9 років, батьківської мудрості, поваги та порозуміння з вчителями. З особливими словами хочу звернутися до наших дев'ятикласників. Дорогі учні, ви наші майбутні випускники. І сьогодні ваш останній в житті перший дзвоник онлайн та перший онлайн урок. Попереду важливий та відповідальний навчальний рік. Хай щастить вам у всьому, а ми, батьки та вчителі, завжди вас підтримуватимемо та допомагатимемо. А всім нам, учням закладу освіти, учителям та батькам бажаю міцного здоров'я та миру. Все буде Україна! Зі святом вас!
Вересень панує вже довкола, наче той художник-чарівник. Дев'ятий клас запрошуєм до слова, бо це для них останній в школі рік.
Ми виросли, торуємо життєвий шлях. Усе горить у наших молодих руках, бо навчання – це важка і важлива робота. Головне, ми в душі патріоти.
За покликом серця навчаємось, ми дуже, повірте, стараємось. Сьогодні уроки – приємні турботи. Головне, що ми патріоти.
1 вересня – час воєнний, та залежить від тебе й від мене, як цей рік останній прожити, а головне, ми в душі ще діти.
Подолаємо, переможемо, ми все зробимо і все зможемо. Ми ще всі будемо щасливі, головне, ми душею красиві.
Перемоги ми всі чекаємо, вона близько, ми точно знаємо. Буде мир, сонце правди буде, головне, ми в душі справжні люди.
1 вересня настало, стали ми ще сильніші, нас до школи закликали, бо знання найважливіші. Ми війни не боїмося, насторожі наші мрії, українцями звемося, бо країни ми надія, ми один за одного без слів. На своїх вистоїмо землі.
Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані грати. Ми з України, до перемоги наші дороги. Ми з України, доля єдина, вільна Україна.
Дякуємо, що зачекали, поки настане віршиків пора. Тож слухаємо й ми вас, дітвора.
Хочу миру в Україні, хочу щастя у родині, щоб була в серцях весна, щоб скінчилася війна.
Хочу сонця в мирнім небі і для мене, і для тебе, щоб тривоги не лунали, нас ніколи не лякали.
Хочу сонечко вранці, іграшки нести вранці, щоб яскраво цвіли квіти, щоб щасливі були діти.
Хочу миру на землі і щоб хліб був на столі, щоб усі захисники мир країні принесли.
Хочу я скоріше стати, ворогів всіх подолати, щоб були щасливі люди, вірю, так воно і буде.
Хочу я на радість рідним, патріотом стати гідним, рідний край вірно любити, в Україні мирно жити.
1 вересня – щаслива мить, усе нове, портфелі, форми і нові уроки. Хай перший дзвоник переливом сповістить про початок нового 2022-2023 навчального року.